Всім привіт, вітаю на каналі. І сьогодні у нас на огляді чи то Іштар, чи то Хацуне Міку, чи то і те, і те одразу. Саппорт, хіллер, дамагер, бафер, лучниця, що користується кастетами, місячна жриця і месія для всіх фуд-фетишистів. Зустрічайте Юно. Мені вона, на жаль, так і не випала, хоча намагався привести її на стрімі. Сподіваюсь, ще випаде до кінця банеру, а поки що мені позичили аккаунт, тому маю змогу зробити для вас відос. І почнемо ми, як завжди, з білда. Тож, Юно у нас користується чакрам луком, але насправді кастетами. І по кастетам зброї в неї варіантів доволі багато. Насправді, так, Сігна її буде найкраща зброя, але так як вона скейлиться від Liberation дамага, користується здебільшого Liberation дамагом, Сігна Сян Лі Яо також чудово їй підходить. Настільки чудово, що можете не крутити її власну зброю, якщо у вас є Сігна Сян Лі Яо. Різниця між ними десь всього 6%, а в загальному дамагу команди всього 2%. Третім найкращим вибором для вас буде Сігна Зані, хоч і відстає вже відчутно. А з четвірок найкраще підходять обидві БПшки, особливо якщо у вас великий ранг. Ну і далі поговоримо про ехо. Що ви, нарешті вифармили сет собі на Августу з дурацьких ехонестів? Ну що ж, вітаю, вам потрібен ще один. Бо Юно так само використовує Crown of Valor на щити. І тут ми використовуємо 3 плюс 2 з іншим сетом. Ехо насправді стандартні, на четвірку ставимо крити, на трійки аеродамаг, на одинички атаку. В слот четвірки і в перший слот загалом найкращим вибором для нас буде Lady of the Sea Ехо, так як вона дає нам аеродамаг і Liberation дамаг. Але якщо ви зможете зібрати повний 3 сет без неї, то сюди можна поставити і четвірки з інших аеросетів також. Бонус буде трохи менше, але варіант робочий. Окрім сету на щити, інші два шматка можна взяти з будь-якого аеросету, наразі у нас їх є аж 3. Щодо прокачки талантів, у пріоритеті у нас тут на першому місці Форте, потім Liberation. Все інше можна і не прокачувати до десятки. Та, тут навіть інтроскіл прокачаний. Сіквенси існують, і жодного з них немає такого, без якого не можна грати. Вона супер чудово грається на S0. Щодо статів, вам потрібно набрати хоча б 70% крит шансу, якомога більше крит дамагу, і по енергії хоча б 116-120% відновлення для комфортної гри. Так, з білдом розібрались, можна перейти до навичок. І так, тут вони знову щось намудрили, щось дуже омега складне, але я постараюся просто розказати в двох словах. В Юно у нас є три стійки – звичайна, півмісяць і новий місяць. Відповідно, три різні вигляди одного фортебару. Перша стійка стандартна, вона нічим не відрізняється, має просто базові атаки і два касти скіла.
Все, що нам потрібно зробити в першій стійці, це перейти в наступну. Це можна зробити за допомогою касту скіла звичайного. Ще ульта також переводить нас в другу стійку. В другій стійці у нас уже базовими атаками заповнюється форте, а також стає доступним перехід в наступну стійку, що робиться стрибком. В третьому режимі, тобто в фазі нового місяця, ми можемо використовувати наше форте для того, щоб посилювати базові атаки і скіли. Ці посилені атаки не тільки завдають багато шкоди, а ще й лікують всю команду. Також при повному наборі концерту нам відкривається особлива хеві атака, яка розгортає домен. Тобто залишає після себе поле, яке майже як у берегині лікує поточного активного резонатора, відновлює стаміну і посилює дамаг виключно Августи. Чому виключно Августи? Бо для того, щоб отримати повний баф від поля, постійно потрібно накладувати на себе щити, а це поки що вміє робити тільки Августа і сама Юно. Fun fact, більшість скілів Юно можна відміняти і все одно отримати ефект, а також вона змінює небо в залежності від того, в якій вона зараз фазі. Тобто на небі буде півмісяць, новий місяць або повний місяць, в залежності від того, чи вона в другій, третій стійці і чи використала домен. В грі, звісно, були схожі ефекти в Жежі і в Берегині, але щоб настільки глобальний, поки що це перше, як на мене. Тож, підсумуємо в двох словах. Ми набираємо форте за допомогою інтро-навички, ульти, скіла або базових атак в другій стійці, останнє не рекомендую. Після чого ми стрибком переходимо в третю стійку, використовуємо все наше форте на покращені атаки, тим самим дамажимо, лікуємо команду, при повному концерту використовуємо хеві атаку для того, щоб розгорнути домен. Також її аутро бафає наступного резонатора на 50% Heavy Attack Amplify. От і вся Юно. Як це все використовувати, розглянемо в ротаціях, а поки що подивимось команди. Так як Юно у нас бафає хеві атаки, звісно ж, вона є найкращим саппортом для всіх хеві атак дамагерів. Особливо Августи, який вона дає не тільки 50% ампліфаю, а ще плюс 40% ампліфаю з її поля. Чи значить це, що вам нема сенсу крутити Юно, якщо у вас нема Августи? Звісно ж ні. У нас є купа хеві атак дамагерів, таких як Зані, таких як Фібі дамагер, таких як Джиян, Данжин. Хоча з нею не все так однозначно, бо Юно забагато хілить. В результаті з Фроловою комфортніше грати. І навіть майбутня Галбрена. І так як Юно не тільки бафає, ще й хілить, вона дає вам змогу збирати з нею команди без хілера, наприклад, без Берегині чи Веріни. Але якщо вам мало її як саппорта, вона ще може бути і гіперкері. Юно в нас дамажить ультою і дамажить доволі непогано, тому так, невже, але наша кунг-фу жінка Джаншін нарешті має своє використання. Причому, знову ж таки, Так як Юно не тільки дамажить, а ще й хілить, в третій слот вам не обов'язково брати хілера, можна спокійно взяти, наприклад, Чакону. Судячи з моїх тестів, в такій команді Чакона буде приблизно дорівнювати берегині, якщо у вас Дженшін не прокачана. Якщо ж у вас Дженшін прокачана на десятки таланти і так далі, і хороший сет, то, скоріш за все, Чакона тут буде навіть краще, бо вона буде бафати обох ваших дамагерів, чи саб-ДД, можна так сказати, а не тільки Юну. Принаймні, я обома цими командами зміг закрити останній поверх вежі, при тому, що Дженшін в мене в Moonlit сеті. Але тут постає і проблема. Чи справді вона потрібна для Августи? Ні, Августа спокійно може прожити із тим же Мортефі, вона чудово почувається навіть з ним. В той час, як для Джияня все одно краще буде Чакона, а не Юно, так як з нею він може квіксвапатись і робити дві ульти за ротацію. Тобто Юно не є якимось must-have персонажем ні для кого. І добре все одно, що я випускаю відео так пізно, бо мені не приходиться пояснювати, чи варто вам крутити персонажа, чи ні. Бо в момент виходу мого відео всі, хто хотів викрутити, вже давно викрутили, а всі, хто хотів скіпнути, вже вирішили скіпнути. Насправді ротація в Юно дуже різниця в залежності від того, що вам від неї треба. Вона може бути як із супер швидким саппортом, з швидким набором концерту, так і дамагером, який довше залишається на полі і добряче дамажить. А саме різниця в тому, як саме ви набираєте і використовуєте її форти для покращення атак. Найшвидше її ротація виглядатиме приблизно так. Заходимо на поле з інтро навички, одразу ультуємо. Ульта переведе нас в другу стійку, після неї одразу робимо стрибок, щоб перейти в третю, використовуємо покращений скіл, базові атаки, повне комбо, ще один скіл, заряджену атаку і виходимо з поля. Так, це дуже швидко, давайте ще раз. Інтро, ульта, стрибок, скіл, три базові, знову скіл, заряджена і виходимо з поля. Хоча насправді після ульти ще треба прожимати ехо скіл, я завжди забуваю, а потім жаліюся, що в мене не вистачає енергії. Тобто в цій ротації ми повністю заповнюємо форте Юно ультою і інтроскілом, використовуємо його, і цього повністю вистачає для того, щоб заповнити концерту. Якщо ж ви хочете вижити більше дамагу з Юно, і вам не стільки важливо, скільки часу вона буде на полі, то тоді ми можемо розтягнути її ротацію і зробити набагато більше посилених атак, а саме два рази заповнити і використати її форте.
Для цього нам потрібно починати не з ульти, а з інтро і скіла звичайного. Це дозволить нам заповнити форте, перейти в третю стійку стрибком, використати його і вже потім ультанути, щоб дозаповнити форте ще раз цією ультою. Це дозволить нам знову використати покращені атаки і вже потім тільки вийти з поля. Насправді варіацій того, як тут використовувати покращені базові скіли, дуже багато, залежить від того, як вам зручніше, скільки у вас відновлення енергії. Вважайте тільки, що якщо у вас хоч трошки є ще форте заповнено, то наступна атака буде повністю покращена, навіть якщо цього форте не мало би вистачити на покращення атаки. Саме в цій команді, до речі, найбільша проблема — це, напевно, монахиня. Вона туговата. У мене вона S2, тому мені легше, без секвенсів буде складніше. Ну що ж, перейдемо до висновків. Та я монтую відео вже четвертий день перебіжками між роботою, <laughs> між іншими справами. І поки я це робив, я вже сам собі вибив Юно, хоча почав я знімати на чужому аккаунті. І наразі я зустрів знову проблему основну wuwa, те, що це гача гра. І проблема не в тому, що круток вистачає тільки десь на половину персонажів, бо половина персонажів для гача гри безкоштовної — це загалом нормально. Проблема в тому, що вони кожного персонажа роблять настільки офігенним, що його не хочеться пропускати. Всі ці анімації, всі ці маленькі деталі, а хочеться крутити просто всіх. Само собою, круток на все не вистачить. Так у мене було з Юно. Мені прийшлося навіть ачівки фармити для того, щоб її отримати. Ну і як мені загалом? Загалом мені дуже навіть подобається. Вона дуже приємна в грі, в неї дуже багато варіантів команд, в які її можна поставити. Прикро тільки те, що з Данжин вона не дуже добре працює. Я думав все-таки до Данжин її поставити. Але якщо ви хочете свій апгрейд до Джіяна, до Августи, то це ваш найкращий вибір. І у нас, скоріш за все, буде ще дуже багато дамагерів, які грають від Heavy Attack в майбутньому. По власному дамагу Юно, по моїм відчуттям, десь на рівні Бранта, що дуже навіть класно. Мені здається, Юно у мене зараз дамажить навіть більше, ніж Сенліяо, хоча в неї немає сігни. А які у вас враження від цієї жриці-лучниці? Пишіть в коментарях, якщо її крутили, для кого її крутили, чи може для Гальбрени, чи може все-таки ви хотіли одразу робити з неї гіперкері. Ну а на цьому у мене все. Побачимось в наступних відео. Головне, щоб вони тепер на неї скін не випустили, а то я точно розорюся.